Запровадити міжнародні санкції проти відомих російських артистів, які підтримують війну в Україні, запропонувало Національне агентство з питань запобігання корупції. В списку путіністів опинилися режисер Микита Міхалков, виконавці Ірина Аллегрова і Валерій Кіпєлов. Микита Міхалков в своїй програмі розповідав байки про те, що в лабораторіях в Україні спеціально заражали птахів, хотіли відправити їх на територію Російської Федерації. Одіозний кінодіяч наголосив, що фахівці нібито розрахували траєкторію польоту, та ще й так, щоб, значить, птахи летіли і заражали саме росіян. От хто росіянин, того заражають. Алегрова довго замовчувала повномасштабну війну, згодом публічно стала вихваляти російських окупантів. А ось Кіпєлов на одному зі своїх виступів вигукував не тільки про кремлівські гасла, а й звертався до Бога, бажав перемоги Росії в війні. Пропозицію НАЗК має розглянути Міністерство закордонних справ України, Офіс Генпрокурора, Служба безпеки України. І от за результатами їхнього рішення стане відомо, чи запровадять заходи притягнення пропагандистів до кримінальної відповідальності, блокування їхніх активів та стягнення на користь України.